Громадські слухання по кандидатурі Сергія Шаранича відбулися без самого Сергія Шаранича. Виконувач обов'язків головного міліціонера краю не виступив перед громадськістю, посилаючись на велику зайнятість напередодні виборів. Люди ж вирішили не переносити зібрання і обговорили кандидатуру Шаранича заочно.
Основні претензії – це є події у четвертому році, от, коли він виступив перший раз на виборах в Мукачеві, другий раз по подіям на, в Ужгороді на стадіоні «Авангард».
Я можу ствердити, що його рівень життя не відповідає задекларованим доходам, це сто відсотків. І власне, із власного досвіду роботи в міліції немає, у мене є негативна думка про нього, і її змінити неможливо. Я так само думаю, що вісімдесят відсотків офіцерів на даний момент, які працюють, вони не підтримують призначення Шаранича. Просто вони не мають виходу, щоб з цим якось боротися.
Під час громадських слухань знайшлися й ті, хто підтримав кандидатуру Сергія Шаранича. Кажуть, не можна засуджувати людину через те, що вона займала керівну посаду за попередньої влади.
То, що він в часи працював, в різні часи працював при владі, це його характеризує тільки то, що це чесна, порядна і добросовісна людина, а не то, що він працював при різних режимах нашої влади, можна його критикувати за щось. Адже ми всі працювали в цих періодах, і що ж кожного із нас тепер пропускати через сито чи через м'ясорубку?
У підсумку зібрання виступило категорично проти Сергія Шаранича як очільника закарпатської міліції. На цю посаду більшістю голосів рекомендували Юрія Рахівського, котрий цього тижня також пройшов через громадське обговорення.
Прийнято рішення про рекомендацію кадровій комісії М В С призначити на посаду начальника управління У М В С України в Закарпатській області Рахівського Юрія Васильовича. Спасибі за цю позицію.
Іншого учасника громадських слухань Василя Рябінчака зібрання воліє бачити на посаді заступника начальника обласного управління М В С. Результати вибору людей організатори слухань надішлють до кадрової комісії Міністерства внутрішніх справ.